Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. При бажанні максимально універсалізувати свій ракетний щит, головне не захоплюватись різноманіттям проєктів та функцій, інакше це може призвести до певної затримки по роботам. Портал Oryx пише, що турецька ракетобудівна корпорація Roketsan планує до дві тисячі двадцять п'ятого року завершити усі роботи та випробування по проєкту Кара Atmaca переробки протикорабельної крилатої ракети Atmaca для ударів по наземним цілям. І в тому ж дві тисячі двадцять п'ятому році Кара Atmaca має бути прийнята на озброєння сухопутних військ Туреччини. Хоча крилата ракета Кара Atmaca матиме бойову частину лише двісті п'ятдесят кілограмів та дальність стрільби до двохсот вісімдесяти кілометрів, як і базовий варіант цієї ка ер, таких характеристик буде цілком достатньо для ураження позицій грецьких зе ер ка, що перекривають повітряний простір над Егейським морем у випадку Великої війни між Грецією та Туреччиною. Автори Oryx також наголошують, що зараз Туреччина доволі масштабно підійшла до справи посилення власного ракетного арсеналу. Наприклад, хоч ракета Кара Atmaca конструктивно адаптована для запуску із підводних човнів, турецький О Пе Ка розробляє окрему томагавкоподібну ка ер морського базування Кезгін, яка має бити по наземним цілям на дальність аж тисяча кілометрів. В свою чергу, конструктори Roketsan вирішили не створювати окрему мобільну пускову установку під Кара Atmaca, натомість вирішили відтворити технологічне рішення, яке можна побачити, наприклад, в одному із проєктів по південно-корейській ракетній системі К двісті тридцять дев'ять Чанму. Тобто створити мобільну універсальну пускову установку, із якої можна буде відстрілювати керовані ракети різних типів. У випадку із проектом Кара Atmaca, крім ка ер цього типу, із мобільної пе у планують також відстрілювати тактичні ракети Т Р Джі триста і керовані реактивні снаряди типів Т Р Л Джі сто двадцять два і Т Р Л Джі із лазерним наведенням. Вперше проект крилатої ракети Кара Atmaca турецької Roketsan презентувала ще у вересні дві тисячі двадцять першого року. Базова відмінність цієї ка ер від оригінальної протикорабельної Atmaca – інерційна система наведення замість радіолокаційної Ге Ес Ен при збереженні інших Те Те Ха. І так виходить, що на ввід у стрій сухопутної версії Atmaca знадобиться мінімум чотири роки з поправкою на весь цикл необхідних робіт, зокрема по створенню мобільної універсальної пе у. Писати крилату ракету в щось схоже на пускову установку до аналога Ем сто сорок два «Хімарс» – це окремий технологічний виклик, тому що зараз у світі роботи по такій темі, окрім Туреччини, ведуть лише С Ш А та Південна Корея. Тому, очевидно, лаг в чотири роки турецька Roketsan закладає також і через цей технологічний нюанс. Окрім того, не варто відкидати й такий варіант – намагання вести одразу декілька розробок по далекобійним Ракетам при насправді обмежених ресурсах може призвести до затримок одночасно по всім проектам. І схоже, що цей фактор також закладається в орієнтовні строки по роботам над сухопутною Кара Atmaca. Все вище викладене нам може бути корисне одразу в декількох аспектах. Наприклад, щоб оцінити, який проміжок часу може знадобитись для переробки нашого комплексу «Нептун» для ударів по наземним цілям у разі постановки подібного завдання. Ну і, звісно, які фактори можуть вплинути на затягування по строкам робіт. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!